Як самого? Самого не знімаю. Людина працює, треба його і показати. Добре, покажи, як воно має бути той. О. Він думає тако просто.
Е, вже будеш на тих, по
Ну, хоч лопа, хоч лопата робить, і, і, і руки теж.
Всіх позах
Ті, що пізно прийшли, я знімаю, я не знаю. Саме пізніше, потім сказала, що їх не було.
Так.
І вони води не хочуть пити, кажуть, вони на пиво перейшли.
На пиво. Він фляжку викинув?
Так, вже з пива, так?
Так. Він вже фляжку повернув пиво.
Ну ясно. Перейшли всі на пиво тепер.
Коло школи на дошці
Хто по першому разу, хто по другому попадає, чи як там буде? О, всі, всі на пиво чекають тепер. Добре, що не горячу тепер.
То для історії, да?
Ну а як? Зразу на інтернет кидаю, щоб всі люди всі дивили, як на броді працюють люди.
Приклад брали зараз всі.
Сьогодні дев'яте другого дві тисячі восьмого, да? Ну і все.
Приклад буде, що зразу всі лише воду тягнути газ.
Це сьогодні дев'яте число, так?
Ну а як же, по-моєму, з самого ранку було.
Що мене?
Ну а як же, з останнього. І ще, і ще кусок ще лишив. О.
Фіксує то все.
Ну а як же? Не як п'яний будеш, можна знімати. Ну, тепер ще поки ще тверезий. Ну.